Рада вітати вас на занятті з математики.
І я всіх вітаю. Ви мене впізнали, я Пляма. Так назвала мене мама.
Вітаємо тебе, Плямо!
Я до вас так поспішала, щоб разом з вами зануритись в чарівний світ математичних пригод.
Математика – це завжди цікаво. Сьогодні нас чекають веселі математичні пригоди разом зі свійськими тваринами.
Я готова.
Давайте спробуємо знайти всі цифри. Починаємо з одинички.
Молодці, малята, ви такі уважні.
Малята, спробуйте відповісти на запитання, скільки хвостів у двох корів? А скільки оченят у двох цуценят? А скільки носиків у трьох козликів? А скільки ротиків у двох котиків? Скажіть, чи є вушка у хрюшки? А скільки їх? А скільки копит у двох коней?
Молодці, малята.
Трішки розім'ялися, йдемо далі. Давайте спробуємо вишикувати наших тварин від самого більшого до найменшого.
Молодці, малята.
А нас чекає нова гра – рахівничка. Треба порахувати свійських тварин і знайти відповідну цифру.
Почали.
Ви так швидко впорались, розумнички. Я ще так не вмію.
Не засмучуйся, Плямо, в тебе все обов'язково вийде. Головне – старання. А в нас наступне завдання – числа сусіди. Ви чудово впорались, молодці. Нас чекає наступне завдання. Порівняйка. Треба поставити знак більше, менше або дорівнює.
Мені дуже подобається порівнювати.
Будьте уважні, кого більше – собачок чи котиків? Так, собачок. Ставимо знак більше. Кого більше – корів чи коней? Так, порівну, їх однакова кількість. Кого більше – овець чи кіз? Так, кіз більше. Ставимо знак менше. Кого більше – поросят чи віслюків? Молодці, порівну. Ставимо знак дорівнює. Дуже добре, малята.
У малят це виходить швидше, але я теж намагалась порахувати і поставити правильний знак.
Розумничка, Плямо. Наступне завдання, малята – задача, яку треба буде розв'язати. Слухайте уважно умову задачі. Котик піймав 3 мишки, але одну мишку він з'їв. Запитання: скільки мишок залишилось у котика? Скільки було мишок? А скільки з'їв? Яку дію виконуємо? Додавання чи віднімання? Так, віднімання. Запишемо 3 мінус 1 дорівнює 2. Ми розв'язали задачу. У котика залишилось 2 мишки.
Які ж ви молодці! А тепер задачка від мене. Котика було дві мишки, а він піймав ще дві. Питаннячко. Скільки мишок стало у котика?
Давайте поміркуємо, скільки мишок було, а скільки котик ще вполював.
Яку дію виконаємо? Так, додавання. Запишемо. 2 додати 2 дорівнює. Так, 4. Тепер у котика стало 4 мишки. Молодці, малята!
Я вам дуже вдячна, малята. Мені так сподобалась наша весела математика. Але мені вже час, а мене чекає мама. До зустрічі, малята.
До зустрічі, Плямо! До зустрічі, малята! До нових пригод!